Причому це повноцінний open world, тож жодних завантажень, як в оригінальній трилогії чи у Аномалі. Великий світ був створений, щоб дати гравцям відчуття самотності та тривоги у зоні. Розробники окремо зазначили, що при створенні локацій вони керувалися дуже простим принципом: повна свобода і мінімальна кількість будь-яких бар'єрів. Щоправда, зона, як і годиться за лором, оточена бетонною стіною і мінними загородженнями. До речі, стіну можна чітко побачити як на карті в П Д А, так і на кордоні, і на болотах. Навряд чи солдатам, які охороняють це місце, є особливе діло до божевільних, які лізуть всередину. Їх значно більше турбує, щоб назовні не вилізло щось гірше. Гравці, як і раніше, зможуть відкласти основний сюжет на другий план і просто піти досліджувати світ. Ніяких обмежень не буде. Дуже круто, що у більшості локацій у серці Чорнобиля є реальні прототипи. При створенні локацій розробники ретельно переглянули масу референсів, зробили сканування, вивчили реальні місця і природу Чорнобильської зони відчудження. І, як на мене, в цілому у G S C вийшло зробити і без того депресивне місце ще більш похмурим і гнітючим, що незаперечно є плюсом. Гравці зможуть відвідати як знайомі за оригінальною трилогією місця, так і абсолютно нові. У Deep Dive засвітилися вулиці Прип'яті з різного ракурсу і в різний час доби, легендарна З Р Л С Дуга і Чорнобиль два. Місце дуже схоже на сховище відпрацьованого ядерного палива на ЧАЕС, звалище і відстійник техніки Росоха, а також маса інших локацій, як село Залісся, Рудий ліс, Мертва долина, схоже місце на З Р К Волхов, завод Росток, А Т П на кордоні з написом «Шо ти, дядя», поселення сталкерів на кордоні. Також можна було побачити новий бар, який носить назву Арена, і вхід на Росток зі сторони звалища, де стоїть блокпост волі. Крім перечислених локацій, які можна було побачити у Deep Dive, розробники окремо показали улюблений бар Сторентген, окремо вокзал станції Янів, випалювач мізків, де одна із антен втомилась, кафе Прип'ять, шахтний копер, а також підземелля агропрому, яке реально погарнішало. Чесно скажу, деякі кадри не відрізнити від реальності, виглядає дуже соковито. Не знаю, що ви там собі нафантазували і чому дехто з вас лає графіку, як на мене, виглядає все досить класно. Ясне діло, нам показали болота, знайомі за прологом «Чистого неба». Ось про них зараз і поговоримо. Сюжет і болото. Девелопери дуже ясно дали зрозуміти, за одне проходження, яке, до речі, триватиме близько сорока годин, весь контент не побачиш.